Скільки податків потрібно сплачувати підприємцям першої, другої та третьої групи? ФОПи першої, другої та третьої групи сплачують три податки: єдиний податок, військовий збір та Є С В. Отже, ФОПи на першій групі сплачують триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку щомісяця, вісімсот гривень військового збору щомісяця і тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В. ФОПи на другій групі сплачують єдиний податок тисячу шістсот гривень в місяць, військовий збір вісімсот гривень і Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень. Підприємці третьої групи сплачують відсотки від оберту: п'ять відсотків єдиного податку, один відсоток військовий збір і тисячу сімсот шістдесят гривень в місяць Є С В. Від обов'язкової оплати Є С В позбавлені підприємці, які є найманими працівниками і за яких їх роботодавець сплачує Є С В, особи з інвалідністю та пенсіонери. Ще більше корисної інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь.